Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Друзі. Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в Телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом. Мир дому вашому, друзі, сьогодні ми розпочинаємо вивчати книгу суддів. Ця книга належить до серії історичних книг Біблії, а це означає, що на нас чекає чимало захоплюючих і надихаючих біблійних історій. А наше вивчення цього разу буде проходити у формі малої групи. І разом зі мною вас вітають Ростислав Бабенко, Самуїл Кім та Ангеліна Чмут. Як завжди, ми розпочинаємо наше вивчення з молитви, і я попрошу Самоїла помолитися. Господи, Боже наш. Ми дякуємо Тобі за слово Твоє, яке Ти лишив для нас, для настанови, для того, щоб нам докоряти, щоб ми були досконалі. Господи. Ми дякуємо тобі за змогу занурюватись в слово Твоє і просимо тебе, Твоєї присутності, щоб Духом Твоїм ти відкривав нам істини, які мають нами керувати, щоб ти був задоволений нами. І я прошу тебе все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь отже, як вже було зазначено, сьогодні ми починаємо вивчати книгу суддів. І звісно, що традиційно хотілося б розпочати із назви цієї книги, що за нею стоїть, яку назву вона носить в єврейському оригіналі? Ця книга називається Міжпатім, це слово в множині, і «однина» – це міжпат. Міжпатім це багато, і це слово перекладається як суд. Але є ще одне єврейське слово, яке так само перекладається як суд, і це слово Дін, ім'я одного з родоначальників племені Дан, Дан і Дін це однорідні слова. Але Дін це суд, який звершує. Господь Бог. А мішпад це суд, який притаманній людині. Тобто людина відрізняє, має відрізняти ліворуч, праворуч, чисте, нечисте, день, ніч. І це називається мішпад. Тобто єврейські варіанти українські плюс-мінус похожі на те, що у вихід, і там єврейський і варіант інший. Книга вихід це книга шмот. І вона починається з перших слів. Імена, наче так? Так. Угу. Це шмот, це імена, тому що книга вихід починається ось імена. І перша книга буття «Берешит», бара. Тобто книга називається «Берешит». Тут книга називається Мішпатім, тому що книга розповідає про різних судей. І цікаво, хто її написав. У кого з'явилась така геніальна ідея написати таку дивовижну книгу? Якщо ми пам'ятаємо, як відрізнити книгу Богу натхненну» від книги ненатхненної Богу, скажімо так, Богу натхненні книги це книги, які написані пророком і люди. Коли чули цю книгу, сприймали цю книгу, вони всі знали, що це не просто якийсь уривок, наприклад, Моїсей пише записку якусь своїй дружині Сифорі. Ні, це не всі письмена, які написав Мойсей, є Богонатхненими. Але якщо це написав Пророк, і люди знають, що це письмо натхнене Богом, і воно в той час не сприймалось. Як контра, да? тобто ніхто не ставив під сумнів. І перші п'ять книг написав Мойсей, але закінчення п'ятої книги писав Ісус Навін, і ніхто не сказав. Чому Ісус Навін взявся писати, він хто такий? Тому що всі знали, що Ісус Навін це пророк. Потім, коли Ісус Навін написав так само ще одну книгу. Всі знали, що це богонатхненна книга. І далі ми бачимо, що ця книга, книга суддів, яка йде одразу після книги Ісуса Навіна, пишеться так: І сталося після смерті Ісуса Навіна. Ну, після смерті Ісуса в тексті написано. І її написав так само пророк якого звали Шмуель, тобто українською Самуїл. І коли він це писав, у людей не було сумніву в тому, що це пише Пророк, і в тому, що це Богом натхнена книга. Так, але період між Ісусом Навином, там закінченням книги Ісуса Навина... І там народженням Самуїла досить великий, хіба не було інших пророків, які були трохи ближче до цього, щоб написати книгу? Пророків в такому сенсі не було. А чому? Бог відкривався якимось людям, але пророка в сенсі пророка не було. Чому? Тому що люди, і про це каже книга суддів, тому що люди відступили від законів Бога, від Його постанов. Дійсно, якщо подивитися на книгу суддів саме з цієї точки зору, то можна сказати, що це книга. Про повне відступлення євреїв від Бога. Якщо уважно порахувати кількість відступлень народу Ізраїля від Бога, то ми нарахуємо їх аж сім це число певної повноти. Але стільки ж разів Господь піднімав свій народ після падіння, допомагаючи їм стати, і це дає нам надію, друзі, надію на відновлення. В Слові Божому написано, бо праведний сім раз впаде та зведеться, а безбожний в погибель впаде. Тому, коли у нашому житті відбувається падіння, нам потрібно звертатися до книги суддів для того, щоб зрозуміти, якими методами іноді працює Господь, щоб допомогти нам звільнитися з гріховного рабства. Я переконаний. Що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн. Отже, ми якраз переходимо до цілі цієї книги. Ну чому її Самуїл написав? Ну до нього ж не прийшли, не сказали Самуїла. В нас є квоти на написання книг, тому їх треба використати. Ну я як... завжди думала, що це типу як історична хроніка. Люди мають зафіксувати події, які відбулися. Ні, але Ангеліно, хроніку пишуть якось поступово. Ну там одна, дві, три ну, людини. Плюс... Але взагалі про який період це говориться, і ціль написання. Книга суддів охоплює приблизно 430-450 років. І хоча її пише Самуїл, але вона описує період, який був до Самуїла. І в цій книзі є певні такі моменти, подробиці, яких Самуїл не міг ані бачити, ані чути, і він там не був присутній. І тому це ще Одна риса, яка вказує на те, що ця книга натхнена Богом, тому що ці подробиці міг знати тільки Бог, який там був присутній. І це період, коли люди робили те, що їм заманеться, те, що вони вважали за справедливе. Тому Самуїл написав цю книгу, кажучи про те, в якому стані були люди. В книзі Ісуса Навіна і як вони прийшли до того стану, в якому вони знаходились, коли жив вже сам Самуїл. Тому що коли жив сам Самуїл, тоді вже був цар Саул. Шауль його звуть єврейською. А потім ми пам'ятаємо, що вже він вилив олію на Давида. Ви пам'ятаєте, як це було? І тому важливо сказати людям молодому поколінню, яке це, до речі, досить сучасно, тому що зараз молоде покоління не знає, як жили під час війни. Під час Великої Вітчизняної війни вони не знають, що таке фашизм. І так само люди, які жили в часи Самуїла, не знали. Що таке війна, яку очолював, можна так сказати, Ісус Навин, і як до цього прийшли? Якщо повернутися до самого початку там розповіді вже про книгу суддів, можливо трошечки поговоримо про терміни в ізраїльському народі? Зазвичай, в моєму розумінні, керівні ролі займали царі. Пророки в якійсь мірі могли говорити царям, що робити, тому що через них говорив Бог, священики, через яких теж говорив Бог, і судді, тобто, це були важні люди, головні люди, які грали певні ролі. Ось якщо говорити про священника, суддю і царя. Хто ці люди, які ролі вони грали, хто це взагалі такі? Тому що, наприклад, в сучасному розумінні слова, суддя це той, який сидить з молотком в залі суду, який вирішує якісь там адміністративні або кримінальні злочини. Ось це так, але ми пам'ятаємо, що першим царем в священному писанні названо Мойсея. Так каже слово Боже, але не так часто, щоб ми про це. Пам'ятали, щоб воно трималось. Цар це людина, яка є адміністративним лідером, і царство. Передається від батька до сина, тобто передається нащадкам. А священство це так само лідерство, але духовне лідерство. І хочу сказати, що, на відміну від інших народів і країн, в Ізраїлі верховне лідерство має духовний лідер, а не адміністративний лідер. І тільки Мойсей, якщо так можна, Можна сказати, поєднував в собі і адміністративного лідера, і духовного лідера, тому що він помазував свого старшого брата Аарона в первосвященики, а далі був Еліазар, і так далі. І це духовні лідери. Судді це люди, поважні люди в народі, які допомагали. Це можна сказати радники допомагали вирішувати питання, які знали принципи, тому що у нас зараз сьогодні є кодекс, і у громадян країни є доступ до цього кодексу, кримінального чи цивільного кодексу чи адміністративного кодексу. Дуже багато кодексів, і за це відповідають у нас юристи. На той час Слово Боже і закони Божі, і принципи. Важливо принципи. Тому що настанови ну багато хто пам'ятає 10 настанов, 10 заповідей і так. Ну, от. Але є такі настанови, які людина не завжди розуміє, або вони не так часто його торкаються, тому він не пам'ятає, чи можна те з тим їсти, чи як це робити. І... Суддя це звичайна людина, але поважна людина, яка знає духовні принципи. І хочу сказати: суддя це та людина, роль якої не передається по наслідству в спадщину. Діти судей не приймають від батьків спадщину цієї ролі в Ізраїлі, і суддя живе за пожертви людей. Якщо сказати, що первосвященник, то він живе від десятини. Якщо казати про царя, він живе від податків, не від десятини. Якщо казати про суддю, йому ніхто нічого не винний. Людина, якщо не має судового збору. В Ізраїлі не було тоді судового збору? І людина приходила і вирішувала, дякувала судді за те чи інше вирішення питання, але суддя на той час це не той суддя в нашому розумінні, тому що він робив мішпад, а не дін, тобто не виносили вироку. І якщо казати про пророка, хто такий пророк? То пророк це людина, будь-яка людина це може бути цар, це може бути перевосвящен, зазвичай перевосвящен мав. Таку здібність, але часткову. Тому що за тих часів Дух Святий Божий сходив на людину, щось відкривав, людина промовляла пророк. Тобто людина промовляла те, що хотів сказати Бог. Людина не може сказати більше, ніж сказав Бог. Якщо людина додає, то це вже хибний -пророк. пророк, якщо так можна сказати. Поправте мене, якщо я неправильно щось скажу, але, наприклад, первосвященники або священники мали бути з роду аарона. Царів обирали пророки, помазували, принаймні, обирав, напевно, Бог. Як обирали судді? Судді не обирались, скажімо так, тому що це не є посадою. Це... Стан людини, і в цей стан людина приходила, тобто вона набувала авторитету. Це не так, що хтось проголосив і ця людина буде. Ти звідки взялась? Мене призначили. Ні, суди не призначали люди, і вони вели певний образ життя. Вони набували авторитету Божої людини, яка знає Божі постанови, Божі закони, і яка може відрізнити тонкощі. Як пам'ятаєте, Соломон? Хоча Соломон це цар був, да? коли до нього принесли дитину, і він вирішував, і те, що робив тоді Соломон, це був дін. Тобто він виносив вирок, і це привілея або первосвященника, або царя. Суддя не робив такого. Ви говорите про те, що суддя має бути поважним, має ось таким бути авторитетним. А ще якщо ти Самсона, тобто він не прям був таким позитивним в нашому розумінні цього слова. Чи можливо я помиляюсь? На Самсона треба подивитись з іншого боку. Чому? Тому що треба згадати, яким чином він з'явився на Розумію. І вже сказано було, що з ним був Бог, і він народився для певної задачі. Тому, якщо виникає питання, Самсон. Це позитивний персонаж чи негативний персонаж. Може бути таке питання, але я одразу скажу: жодна людина, окрім Ісуса Христа, тобто тільки Ісус Христос є стовідсотково позитивною людиною. Можливо, але наприклад, якщо порівнювати життя Самсона і життя Самуїла, то тут чітко можна сказати, що у Самсона. Складних ситуацій більше. Ситуації, які треба хоч якось пояснювати. У Самсона справді були такі ситуації, або можна сказати, що його життя було схоже на хвилю. Тому що, якщо подивитись взагалі на книгу суддів, мені здається, Самсон це останній суддя, так? як крапка така. Якщо я правильно зрозумів Самуїла, він хотів сказати, що кожен раз суддя виходив в якийсь нетиповий спосіб. Тобто, це був або такий випадок, як Самсон, або такий випадок як Дебора. Ну, були тобто, просто Судді, про яких да, нічого не відомо. Судді, які набували статус через свою поведінку, через свої відносини з іншими людьми. Це... Тобто, якщо підсумувати те, що я вас запитувала, то. Судді своїм життям доказували людям, що вони варті того, щоб в них питати поради. Ну, ось якщо говорити загалом про, про більшість суддів, так, це вірно. Тобто вони набували авторитету або своїм життям, або, як ми вже згадали Самсона, вже було відомо, що в нього були поважні батьки і що в нього є особисте призначення. І як люди. В той час були в такому стані. Вони то в гаряче, то в холодне, то праведно живуть, то неправедно. І на житті Самсона можна побачити стан народу взагалі. Стан народу на превеликий жаль у переважній більшості того, що про нього написано в книзі суддів, знаходився у стані відступлення від Бога. І таке відступлення. Ставало дедалі гіршим і гіршим. І я чомусь порівнюю відступлення Ізраїлю з відступленням церкви. Про це написано в книзі об'явлення. Лише дві з семи церков, описаних там залишилися вірними Богові. Виявляється, що і церква пережила відступлення. І при цьому варто поставити питання особисто собі. Наскільки близько я знаходжуся в стосунках з Богом і чи не відступаю від Його постанов? Тому що варто зробити це один раз, як відразу ж з'являється небезпека, що це повториться. Біблія книга, яку можна перечитувати все життя? Починається книга суддів зовсім не з суддів. І зовсім не так весело, як ми хотіли. Слудів це не весело. Так. Це в принципі не дуже весело. Ми тільки но розпочали, але питань вже дуже багато. Починається книга зі смерті Ісуса Навина, але далі в нас немає такого, що Ісус Навен. Передав свою роль комусь іншому, хто також став певним лідером народу, і далі повів. Там далі починаються трошки незрозумілі ситуації, і питання: ну, чому немає наступного лідера. Тобто Мойсей Навин, все йде там, крок за кроком. А що далі? Чому далі немає лідера? Можна сказати, що це помилка. Ісуса Навіна, можна так сказати, а можна на це питання подивитись з іншого боку, тому що коли Мойсей закінчував своє служіння, і він вже знав, що він закінчує своє служіння, Мойсей поставив після себе Ісуса Навіна. І так воно начебто виглядає, але не Моїсей вибирав Ісуса Навіна. Хоча Ісус Навін усюди був разом з Моїсеєм, він все бачив, він переймав досвід, але не Моїсей. Познайомству або з якихось причин вибрав Ісуса Навіна. Сам Господь Бог покликав Моїсея і сказав: поклич Ісуса Навіна, поклич народ, бо Ісус Навін введе цей народ в землю, і щоб, коли тебе не буде, не стане, у народа не виникло питання, звідки взявся Ісус Навін. Я скажу народу і я дам владу в твоєї присутності і в присутності народу, щоб далі не було питань. Але коли закінчує життя Ісус Навін, Він міг вибрати. Ми далі читаємо в першому розділі що присутні Калеф. Який так само був слухняний Господу Богу, і який так само дивився ту землю обіцяну той край, який Господь обіцяв дати народу Ізраїля. І можна було б сказати, що Ісус навин мав би лишити вибрати, просто сказати, поставити перед народом калива і сказати: Ось мій наступник. І він буде далі керувати Ізраїлем. Ісус Навін був слухняним до Господа. Господь не сказав Ісусу Навіну, щоб Він зробив так само, як Мойсей зробив. Тому ми бачимо просто як факт, що Ісус Навін помирає, і у народа Ізраїля не лишається керівника присутнього в тілі. Хоча. Можна сказати, що первосвященник лишався, але первосвященник, ми про це вже казали. первосвященник був духовним лідером, тобто адміністративного лідера, насправді, в Ізраїлі не стало. Ми вже сказали про те, що не лишилося нікого після Ісуса Навина, і ми читаємо цікавий момент. І питалися Ізраїлєві сини Господа, говорячи, хто з нас вийде спереду на ханенеянина, щоб воювати з ним. Тобто, все-таки щось відбувалося, хтось з кимось воював, і хтось в когось щось питався. Тобто не було такого, що вони нікого не могли питати, питали Господа, яким чином це було. Тобто, Бог говорив через когось чи просто з неба, хто питався. Ну, так просто описується, а конкретики немає, чи це до священника йшли. Цікаво, як це відбувалося, коли немає когось, хто представляє суддю? Можна сказати, представляє волю Божу. <гум> так. Тому що це дуже важлива річ. Оце слово питалися або кликали, або волали до Господа це дуже важливе слово взагалі в книзі суддів. Дякую за це запитання. Чому? Тому що це слово. Згадається тільки в 20-му розділі, уявляєте? Ого. Тому що люди перебували в такому стані, що вони не питали волі Бога. Чому ця книга починається? Що люди питали у Господа його волі? Тому що Ісус, він, написано, Він щойно тільки но помер. І люди ще знаходились в такому стані, ці люди воювали, вони знають, що це таке. І вони знають, що таке підпорядкування послуг Господу Богу. І хоча Ісуса Навіна вже нема, але ця динаміка, яку Він заклав в людей, вона ще присутня. І вони хочуть робити, як. Каже Господь Бог, тому вони волають до Господа. Як можна волати до Господа? Тільки прийти до там, де Він знаходиться. І ми пам'ятаємо, що він знаходився у скінії. Храму ще тоді не було. Скінія це слово від єврейського, грецьке слово скінія, а від єврейського слова шхіна. Шхіна це присутність. Тобто там присутній Господь Бог, і не треба бігати до якогось діда, мазая чи якогось. До якогось пророка чи волхва. Пам'ятаєте, в книзі чисел люди звертались, і він каже: Почекайте, я спитаю у Господа. Ні, Господь лишив на землі конкретних людей, через кого Він каже свою волю своєму народу. І вони прийшли до скинії, до присутності Господа Бога і волають. І священик якимось чином знає, і приходить і відповідає, що першим має піти Юда. Якщо ви пам'ятаєте, як були розташовані коліна навколо скині, навколо присутності, то першим, там з боку, там, де був Моїсей Аарон, де його була ділянка, першим стояв Юда. І першим вирушав в дорогу Юда. І Господь каже. Ви пам'ятаєте, хто був з коліна Юди? Первенець з воскресших — Це Ісус Христос. І Бог каже: першим піде отримати землю Юда. Завершуючи сьогоднішній випуск, я нагадаю, що ми розпочали вивчення. Історичної книги суддів це оповідання про постійне відступлення ізраїльського народу від Господа Бога. Таким чином, це сумна книга, трагічна, так би мовити. Але передумови цього відступлення ми, на жаль, бачимо ще на самому початку. Ісус Навин не підготував і не залишив після себе духовного лідера, який. Міг би повести за собою народ, і результатом цього стало те, що люди почали йти своїм власним шляхом. І ця фраза, яку ми зустрічаємо в 17 му розділі Книги суддів: Того часу не було царя в Ізраїлі, кожен робив, що правдиве було в його очах, чи не найкраще характеризує результат цієї помилки Ісуса Навина. До речі, коли ми порівнюємо відступлення церкви з відступленням Ізраїлю, то ми теж бачимо, що причиною цього є проблема з керівництвом церкви. І Господь покладає відповідальність за це на ангелів або пастирів церкви. Це потрібно взяти до уваги. А сьогодні, на жаль, ми мусимо завершити наше вивчення. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.